У Мелітополі під час свята останнього дзвоника на церемонії школярі один за одним почали діставати українську символіку. Навколо запанувала гнітюча тиша, охоронці розгубилися, і вчителі оніміли. Ніхто не міг спинити те, що було справедливим. Сценарій окупантів було зірвано, і у рашистів почалася паніка. Що було далі, побачите у ролику. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватися. У тимчасово окупованому Мелітополі випускники шкіл на останньому дзвонику продемонстрували свою вірність Україні, прийшовши на свято останнього дзвоника із знаками з гербом України та синіми випускними стрічками з золотим гравіюванням. Ймовірно, такі кольори школярі обрали не просто так. Наші мелітопольські випускники сміливо показали, яким вони бачать своє світле майбутнє і майбутнє свого рідного міста. Мелітополь – це Україна, йдеться в описі до фото в одному із телеграм-каналів. І також повідомляли, що деякі учні Сімферопольської академічної гімназії, яка до анексії Криму називалася Українською школою гімназії, прийшли на останній дзвоник у вишиванках. Випускники також випустили у небо повітряні кульки, серед яких були і жовто-сині кольори. А напередодні у більшості українських шкіл пролунав останній дзвоник для випускників. Однак на тимчасово окупованих територіях окупанти провели його по-своєму із пропагандою та портретами Путіна. У Донецьку та Маріуполі діти були змушені брати участь у політичному шоу, про що повідомляють окупаційні телеграм-канали, які поширили фото і відео з місцевих шкіл. На зображеннях чітко видно елементи російської пропаганди навіть під час дитячого свята. Тож у Донецьку школярам молодших класів прикріплювали значки з кольорами російського прапору на одяг. В одній із шкіл міста у холі встановили величезний портрет Путіна на фоні російського прапора з пропагандистським лозунгом. Випускники отримали традиційні стрічки через плече, але з російською символікою. І крім того, школярам молодших класів роздавали надувні кульки виключно в кольорах російського триколора. Замість українських традицій школярі змушені були брати участь у пропагандистському заході з гаслами російською мовою. Ну а у російському Уссурійську школяреві за відмінне навчання вручили грамоту з гербом України. І відповідне відео було опубліковано на Ютубі. В ролику батько дитини показує грамоту, видану в школі Уссурійська номер 30. На грамоті видно герб України.
Так, наградили грамотой средней школы 30, город Уссурийск. Ну, отличная учеба. Там попам, да все нормально. Только мы в Приморском крае, в России, герб Украины самостийный. Ну, диплом, наверное, це Европа будет.
В адміністрації навчального закладу розпочали перевірку за цим фактом. Цитуємо, перевіримо інформацію. Зараз йде іспит. З'ясувати не можемо, сказала заступниця директора школи з виховної роботи Любов Попова. Перевірку за цим фактом там також проведе управління освіти і молодіжної політики Уссурійська. За словами директорки школи Тетяни Бабенко, вона обов'язково з'ясує, де придбали грамоти. Цитую, вчителька заповнювала грамоти, їй не вистачало всього однієї. Вона вийшла в інтернет і скачала всього одну грамоту. В нас 31 клас, від кожного класу мінімум 10 грамот. У такій кількості просто не побачили.
Я теж цю грамоту одну не побачила, коли підписувала, так сказала директорка школи. Але не тільки школярам видали грамоти з українською символікою. Раніше стало відомо, що у російському Хабаровську вихованцям дитсадку номер 137 видали грамоти із українським гербом та прапором. Їхні батьки неабияк обурились, коли помітили це, а невдовзі на інцидент відреагував і мер міста Сергій Кравчук. Він заявив, що інструкторка із фізкультури знайшла в інтернеті зразки грамот та роздрукувала їх на принтері, а завідувачка дошкільного закладу поставила печатки закладу, не дивлячись, що там зображено. Також Кравчук вирішив провести додаткові заходи щодо задач із патріотичного виховання з колективами усіх дошкільних освітніх закладів міста. Ну а далі ми поговоримо також і про те, що у Приморському краю РФ гімн України звучить просто на вулицях сіл завдяки ініціативі одного місцевого, який вивішує колонку на вулиці та вмикає його на повну гучність. І після таких виступів виникають конфлікти з місцевими жителями, і деякі жителі висловлюють обурення, оскільки втратили дітей під час спеціальної воєнної операції, і тому вважають його дії неприйнятними та образливими. Давайте подивимось.
Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда, вы не имеете права здесь быть.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Марина, отойди от.
Уходите. Я говорю, слава.
Понятно все. Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Ну і тим не менш, чоловік не зупиняється і після сварок просто переїздить в інше село, продовжуючи свої акції. За інформацією Роспабліків, гімн України вже звучав у кількох населених пунктах Приморського краю.
Посмотри, у нее сын погиб на Украине, а!
Мой сын погиб, отдал свою жизнь за нашу защиту, за родину.
Слушайте, женщина, я вам не говорю, почему вы вступили к ним?
І такі вчинки викликають обурення у частини місцевих жителів, а в коментарях у соціальних мережах видно, що акція продовжує провокувати агресивні реакції, незважаючи на тиск та скарги, офіційна реакція з боку правоохоронних органів Росії поки не була отримана. Однак цікаво, що слова сміливого російського дідуся «Слава Україні» на відео не запікують, ніби це не цензурна лайка. Автори повідомлення зазначають, що це не перше село, де відзначався росіянин. Цитую, на нього вже писали колективні скарги і владі, прокуратурі, але Віктор після цього просто переїжджав до іншого села і продовжував діставати сусідів. Зараз він, Віктор, у поліції. Співробітники розпочали перевірку, йдеться в повідомленні. Ну а тим часом у мережі поширюється відео, на якому один із стрімерів змусив російську військову поліцію стояти струнко на гімні України. Спочатку чоловік привітався до солдатів окупаційної армії типовим для окупантів привітанням «Здравия желаю», а далі запропонував рашистам похизуватись на камери. «Зараз сделаем красоту», додав стрімер. Ну і росіяни, нічого не підозрюючи, почали вихвалятись на камери. А що стало потім, можемо подивитися далі.
Равнять! Смирно! Под знамя!
Ну, як бачимо, російські солдати шоковані, а стрімер сказав наступне: "Я ж вам казав, що Крим український, а куди ви? Вам і так вже дадуть по 3 роки". Тим часом в інших населених пунктах РФ бояться будь-якої схожості з українською символікою. Днями в центрі міста Ульяновськ наказали перефарбувати фасад одного з дитсадків через присутність на ньому блакитного і жовтого кольорів. Спочатку у мерії міста сказали, що на будівлі були три кольори: жовтий, синій та зелений. Окрім того, зазначили, що смуги були розташовані вертикально, проте влада все ж таки вирішила прислухатися до думки жителів. І в соцмережах перефарбування фасаду викликало жваве обурення, а коментатори поділилися на два табори. Деякі жителі підтримали це рішення, а інші попросили не перегинати палицю, додавши, що поєднання жовтого і блакитного можна побачити в символіці російської партії, гіпермаркету «Лента», а також на гербах міста Ульяновська та області. Тим часом в адміністрації міста пізніше пояснили, що такі кольори для фасаду дитсадка були пробним варіантом, і фасад мали домалювати. Тут навіть не те, що перефарбували, скоріше перевели в остаточний вигляд, як це має бути, цитують росЗМІ представники адміністрації. Ну а також додали у мерії, що заборону на поєднання таких кольорів в місті немає. Ну а в російському Петербурзі заарештували двох студентів, які викрикували ВНЗ українське привітання, про що повідомляють росЗМІ. Невський районний суд Санкт-Петербурга призначив по 5 діб арешту двом студентам Петербурзького державного університету телекомунікації. Їх визнали винними у публічній демонстрації української символіки, і двох студентів першого і другого курсів затримали напередодні. Як зазначають медіа, росіяни викрикували ВНЗ українське привітання, про що повідомляє поліцію проректор з безпеки навчального закладу. Студенти розповіли, що робили це на слабо. Цитую: "Ми не мали на меті демонструвати якусь символіку чи когось образити. Це просто тупий жарт", цитують росЗМІ слова одного із студентів. А далі говоримо також і про те, що в Білорусі чоловік отримав 7 діб арешту за виконання гімну України у караоке. Про це повідомляє білоруський правозахисний центр «Весна». Засуджений свою провину не визнав. Так, у Бресті чоловіка засудили за статтею 24, 23 КОП, звинувачений у виконанні гімну України у місцевому караоке-барі, публічно висловлюючи свої суспільно-політичні інтереси. І свою провину він не визнав, пояснив, що зробив це всупереч проханню чоловіка, який просив його не співати українських пісень, заявив він. Білоруса визнали винними у пікетуванні. Він отримав 7 діб арешту. Ну а ми дякуємо, що додивилися відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!